Люстрація – вимога суспільства – це тема круглого столу, який відбувся у Галицькому коледжі імені В'ячеслава Чорновола. Такі заходи, а також диспути та конференції, на які запрошують місцевих фахівців-практиків у закладі, вже стали доброю традицією. Для обговорення обирають найактуальніші питання, які турбують сучасне українське суспільство. Очищення влади – одне із таких.
Досвід двох революцій незалежної України показує, що найважливіші ініціативи в нашій країні завжди йшли знизу. Люстраційний процес, вважають фахівці, на жаль, теж.
Український політикум, який мав би е, якось дати свою оцінку питань люстрації. На жаль, воно дуже все гальмується. І те, що ми сьогодні бачимо смітникову люстрацію, коли маса різних людей, депутатів, лікарів, суддів, тобто зараз катають в смітникових бачках, тобто люди просто з вулиці. Це показує те, що до чого ми можемо прийти, коли, скажімо, зверху питання люстрації не вирішується, а дається ініціатива низам.
Люстрація – одна із тем, які хвилюють суспільство на часі. Студенти-юристи Галицького коледжу під час круглого столу обговорюють проблему та аналізують її. Новоутворений закон про люстрацію, його сильні і слабкі сторони, важливість, міжнародний досвід очищення влади, вважають студенти коледжу, такий, про який треба говорити, і пояснюють своє бачення.
Проблема люстрації була в кожній країні, цю проблему завжди піднімали, вона завжди була актуальною, тому е, міжнародний досвід має велике напрацювання. Кожна країна можна в свій час, в певний період запропонувала ідеї люстрації. Е, міжнародний досвід довів те, що багато країн досягли завдяки цьому закону великих наслідків. Здійс... Е, ну, тобто була очищена влада, створився новий діючий уряд, нові органи влади, стали, до влади прийшли справжні надійні люди, патріоти своєї держави. Тому, я думаю, цей закон для України є безперечно важливий.
Це дуже добра практика для студентів, адже вони можуть порівняти ту інформацію, яку вони отримали у викладачів теоретично, з тою інформацією, яку їм доводять практики у безпосередньому спілкуванні, а тоді вже зробити самостійні висновки.